Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон Redmi 9. Клієнта телефон довго лежав трохи. Вирішили зремонтувати розбитий дисплей, тут заміна дисплея. Але, як бачимо, пароль клієнт забув. Тому потрібно розблокувати. Логін, пароль від облікового запису він також не знає. Зараз підключаємось до інтернету і перепровіряємо, чи є там Google аккаунт, чи немає. Так, не копіювати. І як бачимо, в нас питає старий пароль або обліковий запис Google. Бачимо знизу, що клієнт не знає. Клієнт не має цих даних. Тож пристрій вимикаємо. Пристрій вимикаємо і ще можна вибрати перезавантаження і тримати звук вверх. Ось тут вибираємо третій пункт Connect with Assistant, Mi Assistant. Звук вверх-вниз у нас, перепрошую, Viber працює. Звук вверх-вниз регулює, пересуває догори вниз, а включення підтвердження. Тож пересуваємо і підтверджуємо. І підключаємо до комп'ютера.
Включаємо до комп'ютера. Так, бачимо, що комп'ютери впізнали все добре. Спробуємо розблокувати. Якщо не вдасться з цим варіантом, то спробуємо тоді інший варіант. Ну, все успішно. Пристрій розблокований. Зараз він перезапускається і його можна буде налаштувати з нуля. Нагадую, що таке ж розблокування можна виконати дистанційно також. Якщо у вас є комп'ютер, бажано не самий старенький, тупенький пеньочок. Ну і інтернет також щоб був, ну, хоча б 5 Мбіт в секунду. І все, і ми можемо це зробити дистанційно. Так, інтернет підключений. І проходимо далі. Не копіювати. І як бачимо, у нас знизу зліва активна кнопка "Пропустити" ось тут. Це означає, що пристрій розблоковано. Його можна налаштувати повністю з нуля, не вводячи стару пошту, яку ми не знаємо, і пароль. Бачимо, пропустити також можна.
Так, пристрій готовий. Думаю, він трошки після першого запуску. Пристрій Redmi 9, як я вже згадував на початку. Успішно розблоковано, тому якщо комусь потрібно буде розблокувати такий чи подібний пристрій, чи іншої фірми, не тільки Xiaomi, то пишіть та звертайтеся за контактними даними, які будуть в описі під відео. Дякую вам за перегляди. До наступних зустрічей.